Мої вітання. Задача з фізики. Вовочка стрибнув з 15-метрової вишки в воду. Пролетівши 1,5 секунди, він передумав стрибати. Яку відстань Вовочка пролетить по неволі? Можете поставити на паузу відео і попробувати самостійно рішити, як є бажання. А ми продовжуємо розв'язувати. Записуємо скорочений запис задачі. Висота вишки 15 метрів. Час, який пройде до зміни рішення, 1,5 секунди. Ну, початкова швидкість V0 дорівнює 0. І треба знайти, яку відстань Вовочка пролетить по неволі. Перший крок – це знайдемо відстань, яку Вовочка пролетить до моменту зміни рішення щодо стрибка. Формула S0 дорівнює GT квадрат на 2, тому що V0 дорівнює 0. В цій формулі G – це прискорення вільного падіння рівне 9,81 метра на секунду в квадраті. І тепер, якщо вся висота, яку пролетить Вовочка H, S0 – це та висота, яка він пролетить, або та відстань, яку Вовочка пролетить до моменту зміни рішення, то по неволі він пролетить відстань S дорівнює H мінус S0. Підставляємо замість S0 GT квадрат на 2 і отримаємо кінцеву формулу для розв'язування задачі. S дорівнює H мінус GT квадрат на 2. Підставимо значення фізичних величин. H у нас 15 метрів, G 9,81 метра на секунду в квадраті, T 1,5 секунди, 1,5 секунди, але тут в квадраті секунди і 1,5. І це все поділити на 2. Перевіримо розмірності. Секунда в квадраті, секунда в квадраті скорочується, метр мінус метр буде метр. Розмірність правильна, метр. Проводимо розрахунки і отримуємо 3,96 метра. Записуємо відповідь. Вовочка пролетить по неволі 3,96 метра. На цьому все. Задача розв'язана. До наступної зустрічі. Будьте здорові!